По правді кажучи, Аліпій утримував мене від одруження. Він раз у раз переконував мене, що коли б я рішився на таке, то ми вже ніяк не змогли б жити разом, як про це здавна мріяли, плекаючи в безтурботному дозвіллі любов до мудрості. Він тоді сам зберігав заради цього цілковиту чистоту, так що аж дивно, бо в перші роки своєї молодості зазнав жіночих розкошів. Однак він зовсім не відчував їх смаку, навпаки каявся, шкодував і бридився тим, і відтоді жив уже в повній стриманості. Та я опирався йому і наводив як приклад тих, що, хоча й жонаті, плекали мудрість, мали заслуги перед Богом і зберігали ніжне почуття вірної приязні до своїх друзів. Я ж сам був дуже далекий від цієї величі їхнього духу. Я був рабом тілесної гарячки і знаходив смертельні радощі в тому, що тягнув свої кайдани, боявся розірвати їх, але відштовхував від себе слово доброї поради, як руку, що, намагаючись визволити мене, могла роз'ятрити болючу рану. Додамо до цього ще й те, що змій спокуси звертався через мене до самого Аліпія, оплутував його, послуговуючись моїми словами, щоб розставляти на його шляху солодкі пастки, у яких могли б заплутатися його чесні й вільні ноги. Він дуже дивувався, що я, кого він цінував так високо, дозволив собі спійматися на гачок розкошів. Бо хіба ж я не дійшов аж до того, що в розмовах на цю тему запевняв його, що я безумовно не міг би жити без жінки. А щоб захистити себе перед його великим здивуванням, додавав, що існує велика різниця між тими втіхами, яких він зазнав похапцем і покрадьки, і спомин про які вже майже стерся, а тому легко викликає в нього огиду до них, та розкошами мого любовного зв'язку, в якому б я жив. А коли б той зв'язок закінчився ще й одруженням, то нема чого й дивуватися, що я ніяк не годен погордувати таким життям. Тоді у нього почалося пробуджуватися бажання рішитися, не стільки під впливом принад змальованих мною плотських розкошів, скільки з самої цікавості. Він заявив мені навіть, що хотів би дізнатися, як виглядає те щастя, без якого моє життя, яке йому так дуже подобалося, здавалося мені не життям, а карою. Бо його дух, вільний від тих пут, чудувався з такого рабства, а це зачудування вело його до бажання випробувати все на собі. Він збирався в дорогу до цього досвіду, хоч це й загрожувало йому тим, що він сам потрапить у таке саме рабство, яке викликало його подив, бо він хотів обручитися зі смертю, а хто любить небезпеку, потрапить у неї.
Та ні він, ні я майже не брали тоді до уваги суттєвої принади і краси подружжя, так би мовиш, обов'язку керуватися спільним життям і виховувати дітей. Ні, те, що найбільше манило мене і так сильно мучило, це була моя звичка вдовольняти ненаситну похідь, тоді як Аліпія тягли в те саме рабство його захоплення і цікавість. Ось де ми були, доки ти найвищий, що не покидаєш нашого бруду, не змилосердився над нашою нужденністю і не прийшов на допомогу дивними й таємничими шляхами.